Всім доброго дня. Вибачайте, що немає стрімів. Прийшло тепло, у нас мало часу. Але у зв'язку з цим, що ми відсутні, викладаю вам тесорчик. Викладаю вам тесорчик для домашнього хазяйства, так сказати. Невеличкий тюнінг. Тесорчик з общого, невеличкий тюнінг, у нього ледбалка появилася, ящичок спереді, пару отражателів, якийсь гусь на капоті. А, задні колеса у нас МТЗовські, широкі, передні у нас газоновські, без передка. Ну, його колеса, ну, тільки диски поміняні і резина. Так особо нічого. Велика палітра красок. Ось як на обод, так і на цей. Ось. Разом з ним іде в комплекті ROW 4 розкидач. Ось. Має 8 кубів, 9,5 і 12. Ну, це для силоса. Так, ось такий розкидач іде з ним. Так, вибір коліс. Що осталось, теж палітра красок, хто який бажає. І вибір по обода. Ось. Ось такий тракторець. Тесорчик. В ньому, як ви знаєте, є і знос. Ось світло, габарити, ближній, дальній і задній так само все працює. Ось. LED-балочка, все як положено. Simple IC. Ось треба включити нам худ. Так, щас. Simple IC, відкриваються двері. Також відкривається капот. Ось.
Ящик тільки на крючку остається. А, верніше, він на рамі. До рами він прикреплений. Так. Зараз покажемо ізнос. Ось прицеп так зношується. Трактора свій ізнос. На ящику все як положено. О. Там вон кришка бака нова. Також у нас і грязь скрізь є. Криша чорна, не так як було. Так що ось такий швидкість його 35 км. Мощності у нього хватає. Давайте плуга зацепимо. Ой. Зараз вцепимо плуга до нього. Давайте три корпуси. Так що кому потрібно для хазяйства, скачуйте, грайте. Такий от агрегатик для домашнього использования. Ось ще один стоїть агрегат. Ну, він самий, коротше. <laughs> Тільки на звичайних колесах спереді. <clears throat> Ось.
Ось так він буде працювати у вас з гноєм. Ширина розкидання 8 метрів. Так що для домашнього хазяйства, для городів ваших апарат то, що треба. Три корпуси він волоче в легку. Так, повороти теж все працює. Світло є. Можна і вночну працювати.
Так що ось така вам робоча лошадка. З вас лайк, підписка. Викладемо ще щось, прицепчик, наприклад. Ще деякі нюансики осталися. Ось такий, може, в дальнішому, якщо будуть підписочки, викладемо прицепчика. Що в нас ще можемо показати, викласти? Колос поправлений. Ось такий. Ось такий ось колос. Так що ось ссылочки будуть внизу на трактор. Прицеп іде в комплекті в самому моді. Він не отдельно, його качати не треба. Ну, не цей прицепчик, <laughs> той розкидач. Ну, собственно, все на цьому. Так що з вас лайк, підписка, підписуємося. Будемо підписуватися, <clears throat> буду моди викладувати. Все. Всім до скорих зустрічей. Ссылки в описании.